Утюг. А потім виходили і гладили. Гладили через якусь тряпочку, ганчірочку, через те, що вона могла. Коли я гладив собі штани, бувало так, що забував і залишалося, а штани були шерстяні, і згорало, і так угол оцього, цієї праски так і залишався коричневий. Нічим не можна було вивчити, нічим, так і ходили. А потім з'явилися, коли плити з'явилися газові або там біля печі, отакі, діти. Діти, 2 кілограми. Оце, 2 кілограми. Оце ось 2 кілограми, а це 3 кілограми. Візьміть, будь ласка, попробуйте, як можна жінці було погладити велику кількість. Обережно. А це легше, це 2 кілограми.
Помаленьку, ноги не поотбивайте.
Ноги Не пускай,
Бо це, не дай Бог, так пальця й не стане, це не шутка.
Да, це не гантеля. Це. А це ж треба було його попрасувати багато, і сорочки.
Ну, часа 4-6 постій.
Діть, а потім вже вишивали. А потім вишивали, діти.
Важке, не можна, доця, воно важке.
Дивіться, дітки, сюди. Гляньте, оце рушники, кожна мала своє якось призначення. Оці рушники, це для молодих, коли вони вінчалися, виробляли оці рушники. Бачите, там соловейки, пара чоловік, хлопець і дівчина. Бачите чи ні? Вони однакові. Вона вишивала один для себе і підписувала його. А другий, вона ж не знала, хто буде наречений, тому він не підписаний, але вони однакові. І там однакові, бачите, теж, там навіть не підписано, там теж однакові. Вони коли йшли до вінця або від вінця, несли ікони, але вони були з однаковими рушниками. А оцей, думаєте, для чого цей рушник був вишитий лелекою? Коли родилася дитинка і хрестили, до хреста носили обов'язково з таким рушником. От наші були предки, вони просто, ну, уміли все це зробити. І тут подивіться, тут рушники різних регіонів. І Карпати, ось видно, оленів. І отам над вікном, дивіться, ластівки. Бачите чи ні? Ластівки. Тут ось голуби, ось голуби на рушнику. Але більшість це було, друзі, ягоди, квіти в основному.